Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Працюємо далі, запрошую всіх до перегляду. Вже залакувала повністю задню стінку. Це вже все по два рази. Пройшлися тут один раз, і чоловік уже ставив вікна. І, друзі, у нас перший огірочок виріс. Рвемо на салатик. Це з тих, що я вже висаджувала влітку. Вже перший урожайчик. Друзі, копаємо, докопуємо останню картошку. У мене є помічниця, так що зараз скоренько викопаємо. Та й все. Урожай, звичайно, радує. Чуть більше гороха. Ну, що маємо, то маємо. Окрім берізки, майже бур'яна немає, тому підряд копаю і відразу рву, щоб не гратися окремо. Гренаду копати, звичайно, одне задоволення. Порозповзалася куди хочеш, порізала страшне. Копнеш, тільки копнув, вже думаєш, ну нема нічого. Раз і розрізав. І саме основне, що більше всього і велику ріжеш. Її так мало, ще й порізана. Але що зробиш? Розростається. Смачна, вона мені дуже подобається, тому садимо, хоч і тяжко її вибирати. Друзі, дивіться, попіл. Весною в ямки кидала. Якщо нема поливу, нема дощів, то ніякої користі, я так розумію, з цього попіла нема. Він як був, так і залишився. Ну от і все. Що хочу сказати. Картошки багато, але мілковата. Аби була крупніша, було б набагато краще. Але дякувати Богу і за це, що маємо, то маємо. Все одно не куплять. Думаю, нам вистачить. Ну і от результат. Відро насінневої, мілковата, ну яка є. Два відра такої, що їсти. І відро таке прям з горою е, зіпсованої, порізаної. Ну, це ще скажу, не, не дуже багато. Що маємо, то маємо. Цієї саме менше вийшло. Ні, рожевої саме менше. Але, я скажу, нам вистачить. Слава Богу, закінчила, бо переживала. На завтра наче грозу передають, чи буде, чи не буде. А вона вже і так трохи рости починає, так що прибрали, і я задоволена.
Вдвох все, все рівно швидше, ніж самої. Чоловіка вже не трогали, хай вже робить свою роботу, а ми помаленьку викопали, слава Богу. А за цей час, друзі, чоловік зробив одне вікно. Половина боковушки. Це рідке скло. Друзі, дивіться, як я вчасно викопала картоплю. І не передавали, на завтра передавали. Капець. Капець. Дивіться, стіна просто. І сонечко світить. Ну от, друзі, дивіться. Потоп. Не з того, не з сього. Як ми вчасно викопали картоплю, тільки прийшли з городу і як впіріщило, це капець. Хвилин п'ятнадцять ішов. Мурчик, де ти був? Не намок? Ні? Трошки намок, да? Де ти був? Десь заховався трохи, да? Да, лило страшне. І сонечко світило, і дощ ішов, і ніхто не передавав. На завтра грозу передають. Сьогодні нічого, то, нічого і не передавав, і як впіріщило, Боже. Але для землі хай буде, тому що, мабуть, звичайно, трохи стече, але все одно щось і, і затримається. Так що добре, що пішов. Ну от, друзі, промочило, ну, сантиметра три-чотири, не більше. Там далі сухе. Але зверху хоч і то добре. Хоч трошки оживило ці рослинки. Так що сьогодні можу не поливати. І наше господарство давно не показувала. До речі, не знаю, чи я вже показувала, щось не пам'ятаю. Рубаю їм кукурудзення. Качанів практично нема, там де-не-де. І то фазани виїдають. А вони видзьобують, тільки стовбурці остаються. Колись брала молоденьку кукурузу, проріджувала і Давала гуси, качки і не хотіли їсти. А зараз трави немає, <laughs> дзьобають все підряд. І з курчат у нас лишилося сімнадцять штук. Походу було тридцять штук, ну два. Одне квочка забила, одне, ото случайно е, щось раз наступило, другий раз воно пропало. А одинадцять, походу, щось витягло потихеньку, потихеньку. І була така гарна курочка лахмонога, така попеляста. І, на жаль, її останню. Після неї вже, слава Богу, не тягає нічого. Тьфу-тьфу-тьфу. І шкода. Але, ну, слава Богу, що скільки залишилося. Хай ростуть, буде нам оновлення поголов'я. Ось такий насичений день, друзі, в нас вийшов. Їздили в місто в справах, приїхали, походу, ще раз був дощ, тому що там, де я рила ямку, показувала, що сухо, вже було мокро. Ну, а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім миру, спокою, міцного здоров'я, всього самого найкращого. Підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили вам повідомлення, ставте вподобайки, пишіть коментарі, я буду дуже вдячна. На цьому все, пока.